Кількість голосів виборців, поданих по кожному кандидату на посаду міського голови. Мамай Олександр Федорович – п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто. Матковський Андрій Всеволодович – тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – вісімдесят п'ять тисяч триста сорок п'ять. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто отрив, набрав Мамай Олександр Федорович. Я прошу члени, прошу членів виборчої комісії проголосувати і затвердити цей протокол. Одноголосно. Можна привітати вас, Олександр Федорович. На благо Полтави трудіться, і ми вас підтримуємо. Подальший план наступний. А, ви будете щось сказати? Будь ласка.
Можна, можна ми?
Привітайте.
Шановний Олександр Федорович, дозвольте від ваших колег привітати вас з великою перемогою. Я думаю, що це перемога – результат п'яти років вашої роботи. Хочеться побажати і надалі вам успіхів, творчих планів і щоб вони реалізовувалися в життя. З перемогою вас!
Шановні присутні, шановні члени територіальної виборчої комісії, я в першу чергу хочу висловити вам слова подяки за вашу незаангажованість. Це, мабуть, найголовніше, що було сьогодні під час цієї виборчої кампанії. Я впевнений, що і надалі наша співпраця продовжиться. І ще раз великі-великі слова подяки, тому що дійсно ви відпрацювали на своїй посаді, всі на своїх посадах на п'ять з плюсом по п'ятибальній системі. Я щиро вдячний вам, тому що дійсно ми живемо в незалежній країні, Полтава теж незалежне наше місто, і в нас все повинно проходити демократично, що у нас і відбулося в нашому місті. Я щиро вам вдячний за вашу працю. І користуючись, користуючись нагодою, хочу подякувати всій без виключення територіальній громаді за те, що оцінила мою роботу і дала мені ще один шанс для того, щоб я дійсно втілював в життя те, що задумав, те, що розпочав. І я впевнений, що наше місто не просто духовна столиця України, а я буду намагатися зробити так, щоб наше місто було духовною столицею всього світу. Дякую вам.